Внаслідок нічної атаки РФ по Одесі загинули троє людей, ще 13 осіб постраждали. Від вибухової хвилі постраждали житлові будинки, бізнес-центр, супермаркет, фастфуд та кафе. Прокуратура відкрила провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Результати російського злочину бачили наші кореспонденти.
Сюда это прилетело. Вот тот стеклопакет, который я защитил меня от удара.
Балкон та подвійні склопакети фактично захистили Олексія, який спав на ліжку якраз біля вікна. Після оголошення тривоги о 2:30, каже Олексій, минуло лише пара хвилин, тому сховатися часу не було.
Я видел уже фактически, уже непосредственно момент взрыва, как это происходит на восьмом этаже. Вот. И, ну, я вам хочу сказать, что это такое мероприятие не для слабонервных.
А пані Галину від серйозних травм врятувало те, що вона спала в кімнаті, вікна якої виходять на протилежну сторону будинку. А от в інших двох кімнатах шибки повиносило повністю. На щастя, там нікого не було.
Испугаться я не успела испугаться. Я спала, она грохнула. Я и испугаться не успела.
З третьої ночі жінка прибирала потрощене скло. Вже вранці допомагати їй прийшла подруга. Вона живе на Середньофонтанській і лише чула вибух.
Взрыв такой. Потом еще раз. И себе дальше заснула. Утром она мне звонит в 5 утра, что у нее такая беда. То я вот прибежала, чтобы Путин оставил нас в покое и разбирался со своей страной. Потому что мы все равно не сдадимся.
На щастя, у цих будинках обійшлося без жертв. Усім допомогу надавали медики на місці. За словами місцевих, постраждала вахтерка, яка була вночі у будинку.
Консьержка, раненая, порезанная, поехала домой. Посекло и лицо, и все. Ну, стекло, вот, вот. Наше стекло, там находилась консьерж. Вот это все взрывная волна. Ни дверей, ничего нет, ни туалета, ничего. Все снесло.
Окрім житлових будинків, постраждали бізнес-центр, будівля університету, McDonald's, кафе та супермаркет. Ще одна ракета влучила вночі у склад. Високоточний боєприпас знищив товари народного вжитку. Троє працівників складу загинули, семеро постраждали.
Просто именно на тебя огонь упал. Все.
У найважчому стані до лікарні доправили чоловіка, який отримав 60% опіків. Нині він в реанімації.
Один пацієнт в дуже важкому стані з реальною загрозою життя і з дуже небезпечним прогнозом.
За попередніми даними, ворог спрямував на Одесу 4 калібри з корабля в Чорному морі. 3 ракети вдалося збити.
Сигнал повітряної тривоги може дійсно пролунати і мати відстань до безпосередньої бойової роботи дуже коротку. Ми говорили про те, що ворог вишукує нові тактики і може застосовувати в тому числі і балістичну зброю, яку дуже Яку дуже складно виявляти і дуже складно збивати. Тому в кожному випадку, як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, необхідно хоча б дотриматись правило двох стін.
За останні 7 днів це вже друга атака РФ на Одещину. Минулого тижня вночі ворог атакував житлові будинки. Троє людей загинули. Серед них, зокрема, пара, яка тікала від війни з Бахмута, та переселенка з Херсону. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.